Отже, що у нас тут? Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. І з минулого відео, коли це було 8 березня, ми були на полі, де сіялась тут пшеничка, сорт Оранта. Пам'ятаю, там вершок був такий у неї трохи жовтуватий. Ми не могли внести сюди селітри, добрив. Випало там близько 9 міліметрів опадів. І сьогодні у нас 20 число. Ми приїхали сюди вносити селітру в кількості 150-160 кг. Сорт Оранта. Отже, що у нас тут? І почалось. І ось такий її стан. Якщо глянути з ближчого ракурса, краєчки жовтуваті. Стосовно вологості, волога є, земля пухкенька. Зараз пройде сівалка, добавить повітря, добавить селітри. По бур'яну в нас, ну, я поки що не бачу, де-не-де є, але крайне мало, крайне мало. Буде видніше, мабуть, спровокуємо ріст бур'яна тоді, коли пройде сівалка, дасть повітря, і це буде основним тригером для росту. Ну, як завжди, в принципі, як завжди. Так, що у нас по корінню? Слабуватий. Слабувато. Але ось нове паросток пішов, молоденький. Ну, як є. Рости далі. Он десь там далеченько поїхав тракторець. Глянемо ще раз, як тут після того, як він пройшовся. Ось у нас рядок. Да. Підірвав почву. Де тут можна побачити? Ось тут є. Є. Тут.
Грунт вологий. Зараз ця селітра почне швидше в ній, як сказати, не розкисати, а розчинятися. І воно піде, корінь почне собі отримувати всі поживні речовини, які йому потрібні на сьогоднішній момент. Азот і інші речовини для росту. То результат буде видно вже краще через тижня-два. Якби ще опади якісь випали, було б ще краще. Всі самі ж сроки посіву. Ось це сіялось тут 30 вересня, в кінці вересня. І тут це вже на початку листопада місяця. Тут вносився, розкидували по мерзлоталому сульфамофос і вносили кас. Сульфамофоса тут вносили по 150 кг розкидувачем по мерзлоталому і касу по 100 кг. Так от яка різниця. Ось так і тут. Тому рекомендую сіяти пшеницю до кінця вересня, тире там пару тижнів початку жовтня. Далі, можливо, це буде вже не так ефективно і результативно на подальшій дистанції. Хоч як би ви її не пічкали добривами, касами і тому подібне. Ну, стан виглядає ось 30 вересня і ось початок листопада місяця. Чекаю на ваші коментарі, вашу думку. Так, і ось ми перебралися на друге поле, де той же самий сорт пшениці. І мені здається, тут <clears throat> кращий її стан. І зараз ми продовжимо внесення. А вигляд приблизно ось такий. Тут вона вища. Можливо, очі мене підводять, але тут я бачу менше жовтих кінчиків таких, наприклад. Тут вона має сильніший стан. То зараз техніка поїхала вносить он там десь. І будемо за нею спостерігати. Це поле, назвемо його так, друге, да? За сьогоднішній день. Той же саме Оранта.
Ну, будемо спостерігати.